Матрац «Харлей» розроблений для гіперактивних, допитливих атлетів, яким важливий аскетичний комфорт. Втомився, приліг, відпочив і в бій. Бортики, рюші, подушки – пісня не про них. Собаки та коти з такою вдачею не люблять дрібниці і всі навколишні предмети сприймають виключно під кутом своїх потреб – їжа, вода, м'яч, тиша. І якщо йдеться про зонування приміщення, створення персонального кута для хвостатого, серія матраців «Харлей» – попадання в десятку. Сама назва серії говорить про свободу та рух. «Харлей» відмінно лягає у клітку, вольєр, будиночок-будку. Чудово витримує сезонні перепади температури та вологості повітря. Текстиль «Оксфорд» – тканина спеціального призначення. Використовується для виготовлення туристичного та спортивного приладдя. Чохол матраца на блискавці, наповнювач, листовий гіпоалергенний меблевий поролон підвищеної щільності. Окрім комфорту, захищає від протягів та прохолодної підлоги, зберігаючи форму і цільність покриття. Висота листа наповнювача 5 см. Призначення – регулярні та активні навантаження. При легкому забрудненні достатньо сухого чищення. При сильних забрудненнях чохол легко знімається для прання в режимі делікат. «Харлей» і світ обертається тільки навколо любого песика. І комфорт, і простір, і люди. Бо він вільний та активний. Він ваша родина.